Moin moin zusammen! Привіт-привіт усім! Wiederholen означає повторювати. Як сказати я повторюю? Ich wiederhole. Якщо звертатися до однієї персони на ви, як сказати повторіть, будь ласка? Wiederholen Sie bitte. Як сказати повторіть це, будь ласка? Wiederholen Sie das bitte. Як сказати я повторюю це? Ich wiederhole das. Як сказати я повторюю це знову? Ich wiederhole das nochmal. Nochmal дослівно ще раз. Якщо звертатися до групи людей, з якими ми на ти, як спитати, чому ви повторюєте це? Warum wiederholt ihr das? Як сказати, ми повторюємо це, щоб ми це зрозуміли? Wir wiederholen das, damit wir es verstehen. Ми повторюємо це, щоб ми це розуміємо, якщо дослівно. <laughs> Або іншими словами, ми повторюємо це, аби ми це зрозуміли. Wir wiederholen das, damit wir es verstehen. Якщо ми звертаємося до групи людей, з якими ми на ви, як нам сказати «Добре, повторіть це слово знову, будь ласка». Gut, wiederholen Sie das Wort nochmal bitte. Якщо звертатися до однієї персони на ви, як сказати «Повторіть це речення знову, будь ласка». Wiederholen Sie den Satz nochmal bitte. Або також wiederholen Sie nochmal den Satz bitte. Або також wiederholen Sie bitte nochmal den Satz. Або також wiederholen Sie bitte den Satz nochmal. По-перше, це ж, по ідеї, стверджувальне речення. Чому тоді wiederholen прямо на першому місці? Зазвичай дієслово стоїть на другому місці у стверджувальному реченні. Но не зовсім це стверджувальне речення, це більш як типу як наказ, або, або ми просимо людину щось зробити. Коли подібне відбувається, наказ там, або ми отак робимо, там, скажи, поклади, зроби і так далі, то якимсь чином дієслово буде прямо от на першому місці.
А друге, чому den? Тому що Satz слово має чоловічий рід, а wiederholen викликає так званий акузативний відмінок. Аналог в українській – це знахідний відмінок. Повтори кого що – це речення. Але якщо дослівно, взагалі-то цього речення, в будь-якому разі wiederholen викликає саме акузатив, а акузатив плюс чоловічий рід ми будемо мати den замість звичного чоловічого der. Але акузатив впливає виключно на чоловічий рід. І то, що це закінчення en з'являється, коли маємо справу з іменниками саме чоловічого роду, коли є акузатив, коли дієслово викликає акузатив. Як сказати, можеш, будь ласка, повторити? Kannst du bitte wiederholen? В цьому реченні маємо два дієслова. Коли в реченні є більш ніж одне дієслово, друге, третє або четверте, всі інші дієслова будуть йти в самий кінець речення. А як сказати, міг би ти, будь ласка, повторити? Könntest du bitte wiederholen? Якщо ми звертаємося до людини на ви, як спитати або сказати, могли б ви, будь ласка, повторити? Könnten Sie bitte wiederholen? Як сказати, могли б ви, будь ласка, це повторити? Könnten Sie bitte das wiederholen? Könnten Sie bitte das wiederholen? Як сказати, міг би ти, будь ласка, або могла б ти, будь ласка, це речення повторити? Könntest du bitte den Satz wiederholen? Як сказати, міг би ти, будь ласка, це речення знову повторити? Könntest du bitte den Satz nochmal wiederholen? Könntest du bitte den Satz nochmal wiederholen? Як сказати, могли б ви, будь ласка, це речення знову повторити? Це якщо ми звертаємося до однієї персони на ви. Könnten Sie bitte den Satz nochmal wiederholen? Як сказати, могли б ви, будь ласка, це слово знову повторити? Könnten Sie bitte das Wort nochmal wiederholen? Як сказати, так, я можу повторити це речення. Ja, ich kann den Satz wiederholen. Як сказати, так, я можу повторити це слово.
Ja, ich kann das Wort wiederholen. Як сказати так, я можу це повторити? Ja, ich kann das wiederholen. Як сказати, могли б ви, будь ласка, повторити, що ви сказали? Könnten Sie bitte wiederholen, was Sie gesagt haben? Як спитати, могли б ви, будь ласка, повторити, що ви тільки-но сказали? Könnten Sie bitte wiederholen, was Sie gerade gesagt haben? Gerade або gerade – це один з варіантів сказати щойно або тільки-но. Щодо розташування дієслів в цьому величезному реченні, то рекомендую передивитись минуле відео verstehen. Там теж пояснюється, як саме і чому такий порядок слів у реченні. Окей, наступного разу дієслово sprechen über. Поговорити про або розмовляти про. Наприклад, як сказати, нам варто про це поговорити. Окей, eine schöne Zeit euch. Danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Ciao.